На верхівці станта піраміди в черлідингу 9-річна Валерія Ковалюк. У цьому спорті, розповіла, 4 роки.
Мені найбільше подобається бути в стантах стояти, акробатику робити, їздити на змаганнях.
Спочатку, згадує, боялася, зараз лишилися хвилювання перед стартом.
На змаганнях трохи страшно перед виходом, але виходжу, мені стає спокійніше, виступаю.
Багаторазові перемоги на всеукраїнських змаганнях своїх вихованців тренер Олексій Шуляков не називає головним досягненням. Основне, каже, зміг зацікавити дітей і розвинути їх фізично.
На даний момент наш клуб налічує близько 300 дітей, а розпочинали ми із 5 дівчат в школі, це були мої учениці. Я запропонував, давайте спробуємо, вони мене підтримали, думають, молодий, креативний, чому б ні. І ось так все почало, і поступово ми збільшували.
Тренувалася в шкільному гуртку, а зараз навчає інших Дар'я Шулякова.
Мене просто подружка завела, сказала, давай спробуємо все. Я дуже довго не хотіла, я дуже довго боялася. Але коли я пішла, я зрозуміла, що це, то я була просто в захваті.
На заняттях, ділиться тренерка, не лише відпрацьовують вправи.
Ми намагаємось дітям пояснити, що ви маєте просто вийти і ви маєте кайфанути від того, що ви робите. Ви маєте відчути всі емоції, прочувствувати, своє тіло відчувати, не звертаючи увагу ні на що.
6 років, як обрала черлідинг, 13-річна чемпіонка України Вероніка Ромадан. Успіхом, каже, завдячує команді і тренерам.
Потрібно працювати всім разом, однаково, щоб всі були одною сім'єю, щоб всі допомагали один одному.
Займаються черлідингом хлопці і дівчата віком від 3,5 до 17 років. Інших обмежень тут, зі слів тренера Олексія Шулякова, немає.
Чи є в тебе окуляри, чи є в тебе вади зі здоров'ям, чи є надлишкова вага. Ми на це взагалі не звертаємо уваги. Ми беремо абсолютно всіх дітей і адаптуємо їх до сьогодення.
Шепетівка, каже Олексій Шуляков, єдине місто в області, де професійно навчають черлідингу. Клуб відкрили 7 років тому. Бракує, каже, лише приміщення.
Висота стелі має бути хоча б 5-6 метрів, для того, щоб дівчата не з колін викидали і в повітрі сальто робили, а нормально собі відпрацьовували, стоячи на ногах. На жаль, у нас в місті немає такого приміщення, або якщо воно і є, то воно вже кимось зайняте.
Наразі Олексій Шуляков готує команду зі 180 спортсменів до Кубку України, який цього місяця відбудеться у Львові. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.